Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Їдемо з козаками у робочих питаннях, розпаковую посилочки, які чекали жменю днів на свою чергу. І, з-поміж іншого, ось придбав там набір козакам у майстерню, там одразу зі свердлами, так каліброваними в розмір, все як слід, екстрактори. І собі придбав екстрактори. І я ще приїду на базу, перевірю, передивлюся, бо мені здається, в аналогічному наборі в Топтулі не було оцих виборок, а були суцільні конуси. Але я ще кажу, я ще перевірю. Придбав набір Топтула і плюс поштучно у цього ж продавця, Форс, оце Форс придбав так набір, і ще поштучно також Форса найбільш ходові, так, бо у нас найчастіше ламається, ну у мене принаймні, найчастіше ламаються М6, ну, болтики, там, шпильки, ця вся історія. Відповідно, їх найчастіше доводиться діставати. Відповідно, найчастіше ламаються екстрактори. Так? І я собі ось три взяв, бо у мене ті, що є, вже поламані. Тобто один для роботи, один замість того, що поламаний, і один про запас. Все. Оце зараз приїдемо на базу і все гарненько долучу до свого інструментарію. І буде воно все гарно працювати. А коли буде ламатися, то буде на заміну. Все коштом з банки зробив. Цього разу ніяких знижок. Просто придбали і працюємо. Дякую всім за підтримку.
Ще хавать не доб'їбав.
Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.